Що таке актив і пасив? Давай для початку запам'ятаємо одне правило, що актив – це те, що кладе гроші в твою кишеню, а пасив – це те, що витягує гроші з твоєї кишені. От, до прикладу, твоя власна квартира, вона може бути як активом, так і пасивом. В якому випадку вона пасив? От дивись, ти живеш у ній, не здаєш в оренду, тобто щомісяця платиш комуналку, ремонт, податки, і це пасив, бо тільки витрати, прибутку нема ніякого. А коли вона буде активом? Якщо ти її здаєш в оренду і кожного місяця отримуєш дохід, який ще й перекриває всі витрати, це вже актив, вона працює на тебе. І ось саме тут більшість людей помиляється. Вони кажуть, у мене є квартира, я багатий, а насправді вона просто стоїть і тягне твої гроші. Це все одно, що просто купити машину, не їздити, а тільки платити за стоянку. І от запам'ятай, ти можеш жити в золотій клітці, але фінансово залишатися бідним. Не все, що виглядає дорого, це актив, і не все, що здається витратою, погано. Головне включати фінансове мислення, тому задавай собі одне просте питання. Це дає мені гроші чи забирає? Бо справжній шлях до успіху і до фінансової свободи – це коли твої активи працюють замість тебе. Якщо ти хочеш дізнатися, як за рік-два створити такий актив, який буде працювати на тебе подальші роки твого життя і приносити пасивний дохід, заходь до мене в телеграм-канал, в якому я кожного вечора о двадцять першій нуль нуль надаю цю корисну і безкоштовну інформацію. Посилання в описі, а також в першому коментарі.